Добрий день, любителі світового кіно. Чорна пантера Ваканда назавжди вийшла в кінотеатрах позаминулої п'ятниці, повертаючи нас до технологічно розвиненої африканської країни, народ якої сумує через втрату короля Чалли. Продовження фільму 2018 року є 30-м фільмом кінематографічного всесвіту Marvel, і він має найзворушливішу сцену після титрів, яку тільки можна уявити. Тому в цьому відео ми поговоримо, що означає сцени після титрів. Друзі, як ви помітили, на моєму каналі ви переважно бачите огляди на топове світове кіно, але слід приділяти увагу і рідній кіноіндустрії, що якісно робить канал «Culturno». Хочете дізнаватися, що відбувається в українському та світовому кіно, та ще й від обізнаного ведучого Кіра Жаровського, який є кінознавцем і режисером, тоді вам станеться в нагоді цей канал. Критика Держкіно та актуальні новини українського кінематографу тут також це є. Також на ютубі «Culturno» періодично виходять спеціальні огляди на франшизи, такі як «Хижак та Чужий». Це майже годинні відео, в яких Кір ґрунтовно та доступно розбирає кожен фільм. А також на каналі «Culturno» є багато цікавих рубрик, тому підписуйтесь на них, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Досягнувши миру з Немором і дозволивши собі вперше по-справжньому відчути втрату Чалли, нова Чорна пантера Шурі спалює свій похоронний одяг на пляжі в Гаїті, символізуючи кінець процесу її скорботи. Давши Шурі достатньо місця, колишня дівчина Чалли Накія виходить на пляж із маленьким хлопчиком. Вона представляє його як Тусена, сина, якого вона таємно мала від Чалли. Шурі зазначає, що Туссен – це ім'я з багатою історією. Ймовірно, вона має на увазі Туссена Лувертюра, найвидатнішого генерала під час Гаїтянської революції. Йому приписують керівництво найуспішнішим повстанням поневолених людей в історії, яке призвело до проголошення Гаїті незалежною державою в 1804 році. Молодого Тусена сховали на Гаїті, щоб захистити його від тиску вакандійського трону, пояснюючи, чому Накія не прийшла на похорон Чалли, але згадує, що королева Рамонда зустрілася з ним перед смертю. Чарівний хлопець миттєво зближується з Шурі та вирішує розкрити таємницю. Тусен – це його гаїтянське ім'я, але він також має вакандійське. «Мене звуть принц Чала, син короля Чала», – каже він. Marvel подбав про те, щоб хтось на ім'я Чала був живий у кіновсесвіті Marvel. Ймовірно, ще занадто рано говорити, коли цей молодий чоловік стане королем Ваканди або Чорною пантерою, оскільки ми бачили, як Мбаку змагається за трон нації, а Шурі носить мантію героя. Наразі принц Чала є потенційним знімком майбутнього покоління героя КВМ. Він уособлює надію на майбутнє, бо, наприклад, фільм «Тор. Кохання та грім» – це другий поспіль фільм Marvel, який закінчується дитиною героя Marvel. Ця сцена також є стильним та емоційно насиченим поворотом до традиції після титрів дражнити майбутні сюжетні лінії.
У коміксах T'Challa все ще живий і виконує роль Чорної Пантери та короля Ваканди. Однак у нього немає сина з Накією, і його найвидатніші стосунки були зі Штормом із Людей Ікс, яка ще не була представлена у КВМ. Вони були одружені, але це закінчилося після того, як месники вступили в конфлікт з Людьми Ікс. Чорна Пантера не містить сцени після титрів, але містить повідомлення, яке запевняє нас, що ми ще бачимо історію про Чорну Пантеру. Чорна Пантера повернеться, йдеться в титрах. Шурі швидше за все залишиться в ролі Чорної Пантери у найближчому майбутньому. Ми не знаємо, де Чорна Пантера з'явиться наступним чином, оскільки третій фільм ще не анонсовано. Серіал Disney Plus, орієнтований на Ваканду, був анонсований минулого року, але з тих пір не було оновлень про це. Також здається, що директорка ЦРУ Валентина Алегра де Фонтейн формує громовержців, команду супергероїв, що складається з персонажів із темним минулим і з підлими цілями. Свій план вона почала реалізовувати в серіалі «Сокол та Зимовий солдат», де вона завербувала Джона Уокера, якого ще називають агент США. Враховуючи участь Фонтейн у подіях Чорної Пантери та її визнане бажання отримати вібраніум, який здебільшого можна знайти у Ваканді, цілком можливо, що вона націлиться на націю, коли збере своїх надлюдських пішаків. Прем'єра громовержців запланована на 26 липня 2024 року. Також у цьому відео я хотів би приділити увагу до одного з нових персонажів КВМ, яка у майбутньому зіграє важливу роль, а саме Залізне серце. Рірі Вільямс – це новий персонаж кінематографічного всесвіту Marvel, надрозумна дівчинка, яка змушена тікати з парою ваканців на початку фільму. Але Ваканда назавжди – це не перший раз, коли шанувальники Marvel могли побачити персонажа, бо Рірі дебютувала кілька років тому в коміксах, а нещодавно з'явилася в анімаційних шоу. Рірі Вільямс створили письменник Брайан Майкл Бендіс і художник Майк Деодато в 2016 році, дебютувавши на сторінках Invincible Iron Man номер 7. Рірі виросла в Чикаго, де швидко стало зрозуміло, що вона геніальна. Але її життя перевернулося з ніг на голову, коли відчим і найкраща подруга Наталі були вбиті під час стрілянини на автомобілі. У відповідь Рірі вирішила, що хоче бути героєм, як залізна людина, тож взялася за створення власного механічного костюма. Коли вона вступила до Масачусетського технологічного інституту, Рірі мала доступ до необхідних матеріалів і втілила свою фантазію в реальність. Тоні Старк дізнався про новий залізний костюм і взяв її під своє металеве крило. Потім, коли залізна людина ненадовго вийшла з ладу, Рірі стала повноцінним супергероєм під кодовою назвою «Залізне серце». Невдовзі Рірі літала сама, приєдналася до підліткової команди The Champions і створила власний штучний інтелект на ім'я Наталі, створений на основі спогадів її покійної найкращої подруги.
Також варто додати, що готується окремий проект "Залізне серце". Це майбутній американський серіал, створений Чинакою Ходж для стрімінг-сервісу Disney+. Проект стане одним із серіалів медіафраншизи КВМ, розробленим Marvel Studios. Студія Proximity Media також займається виробництвом серіалу. Чинака Ходж виступає головним сценаристом. Серіал складатиметься із шести епізодів і стане частиною п'ятої фази КВМ. Також відомо, що у серіалі зіграє Ентоні Рамос, який виконує роль Паркера Робінса або Капюшона, який буде антагоністом у серіалі. Серіал вийде на Disney Plus восени 2023 року. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.